Північно-корейська армія – це один і три мільйона з, я ще не помиляюсь, дванадцятьма тисячами великокаліберних артилерійських та ракетних систем, з яких саме от артилерійських великокаліберних, тобто у калібрах, які от постачаються до, безпосередньо до Р Ф, там їх тисячі.
сто сімдесят.
Ну, сто сімдесят Коксани – це не, не все. Тобто вони постачали ж і постачають сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметрові боєприпаси. І там таких систем просто тисячі, і на таку тисячу систем необхідна відповідна кількість снарядів. Я, ну, якби, я не, ну, я не зустрічав жодного, ну, дійсно авторитетного джерело, яке б говорило про те, що вони не зможуть постачати боєприпаси. Ну, принаймні, те, що от ми працювали цією темою, у нас є публікації, і ми про це писали одразу, те, що от К Н Д Р точно може забезпечити купу боєприпасів. Так, вони будуть не свіжі, так, вони будуть зі складів, тому що, ну, невідомо, знов-таки, виробничі потужності К Н Д Р відносно боєприпасів, але вони їх розширюють. Це от за даними вже розвідки Південної Кореї. Але не було моменту того, що, мовляв, вони не зможуть постачати там артилерійські системи чи не зможуть постачати боєприпаси.